Сьогодні дощ торкався землі. Він стукав тишиною у моє віконце. Він довго бив у шибки, ніби кликав, ніби тихо шепотів: "Тримайся, я прийшов не вперше". Ті каплі падали так важко, наче сльози. Я слухала, і серце завмирало, мій подих наповнявся болем, а він шептав про тих, кого він зустрічав, про тих, хто нині бореться на полі. Сказав мені, що бачив битви, втрати й крик молитви. Він шепотів: тут час змішався з димом, тут небо звикло плакати щодня. Скажи мені, чи довго ще тримати цю землю в болях, чи прийде весна? Він далі говорив: я бачив хлопців, що під вітрами стійко, мов граніт, тримали небо. Їх крила були зранені. Він був в окопах, де солдати стояли ночами, і з дощем ніби плакали сни, що давно вже спалили громами. Я слухала і плакала крізь тишу, і щось у серці рвалось, мов струна, бо кожне його слово — пам'ять про загиблих, про тих, хто йшов від нас у забуття. Я відповіла: ми вистоїм, ми стоїмо, бо в кожній хаті віра, як свіча, бо в кожнім серці голос України, що крізь руїни піснею звуча. У горлі ком стояв, і сльози на очах, бо стільки ран у кожного в душі, і дощ, немов солдат, що повертається, ставав важкішим у своїм плачі. А вітер тихо вив по підвіконню, неначе теж хотів щось розказать. І я згадала всіх, тих, хто на фронті тримають небо, щоб ми могли жить й кохать. Він був змучений, німий, і тихо мовив: "Мені так важко!" І дощ затих, і вітер втратив втому, і небо наче видихнуло знов. Я вірю, мир прийде на нашу землю, як весняний ранок, що приносить любов.